Зурочення, вроки, пристріт – це все назви забобонів про негативний вплив погляду. І це дійсно може нашкодити, але не так, як багато хто уявляє. В численних культурах з давніх часів була популярною віра у здатність певних людей накликати лихо, лише глянувши недобрим оком на жертву. Варіації були різними. Іноді зурочення вважалося ненавмисним, чимось на кшталт нещасливої патології, яка проявлялася поза волею людини, навіть якщо вона дивилася на інших без злого наміру. Та часто недоброзичливий погляд розглядався як свідомо застосовуваний засіб, що відносився до арсеналу чорної магії. Міфічні вірування про силу погляду відобразилися і в уявленнях про легендарних істот, здатних вбивати поглядом, таких як Горгона Медуза чи Василіск. У наших фольклорних переказах смертоносний погляд приписувався демонічному чудовиську шолудивому буняку, на якого схожий літературний вій Гоголя. А згодом цією ж рисою в народних уявленнях наділявся святий Касян. Ну, а це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Якщо сумували за цією рубрикою, дайте знати в коментарях. Отож, віра в зурочення спирається на магічне уявлення про можливість впливу на фізичні об'єкти силою слова чи матеріалізованого бажання. Так, в широкому розумінні зурочення асоціювалося не лише з недобрим поглядом, а й з магічними діями, наприклад, перейти комусь дорогу, чи з прокляттями. Зв'язок з прокляттями відображений навіть в етимології слова «зурочення», яке походить від «ректи», тобто казати. Але все ж одним з найпоширеніших способів зурочення вважається лихий погляд, породжений заздрістю чи просто ворожістю. Важлива роль зору в життєдіяльності людини і обумовила значну увагу народної культури до очей і погляду. Очі тісно пов'язувалися з душею, можна згадати приказку про очі як дзеркало душі. Певною мірою очі справді можуть сказати, що в людини на думці, адже погляд є важливим невербальним компонентом спілкування. Людина може розпізнати заздрісний погляд чи миттєвий проблиск злості або гніву, що ховається під маскою приязні, і збагнути, що за позірно доброзичливими словами співрозмовника насправді криється ворожість. Ну або щонайменше проінтерпретувати якийсь мікровираз очей саме так. Хоча погляд і може видати лихі наміри, але, звісно, він сам по собі не спроможний зробити їх реальністю. Однак у народній уяві очі виступали знаряддям душі та інструментом її контакту з навколишнім світом. Тому вони набували гіперболізованих функцій. Очам приписувалася здатність не лише виражати емоційний стан, а й впливати на зовнішній світ. Тобто за допомогою погляду вважалося можливим не лише виразити, а й реалізувати злу волю.
Страх перед лихим оком також пов'язаний зі схильністю уникати небажаних поглядів. Є думка, що ця схильність розвинулася в доісторичні часи, коли для наших предків здатність маскуватися була надважливим засобом вберегтися від хижаків чи ворогів. А якщо хтось на тебе вже дивиться, то, вочевидь, він тебе помітив. А це посилює відчуття вразливості та спонукає уникати поглядів в майбутньому. Певну роль відіграє і уявлення про те, що візуальне сприйняття супроводжується випромінюванням з очей. Плутарх у своєму симпозіумі напряму каже, що з внутрішніх куточків очей людини, здатної на зурочення, ніби отруйні дротики вилітають смертоносні промені. З розвитком науки подібні уявлення були спростовані. Зараз нам відомо, що насправді очі не випромінюють світло, а сприймають рецепторами відбите світло і самі відбивають його. Та навіть у сучасному світі дехто вважає, що коли люди дивляться на об'єкти, то бачать їх завдяки променям чи частинкам, що виходять з очей. Особливо схильні до такої віри діти. Більш ніж половина учнів початкової школи погоджувалася з твердженням, що коли людина дивиться на щось, то з її очей щось виходить. З віком відсотком тих, хто поділяє такі погляди, зменшується, та все одно і серед дорослих людей декотрі продовжують вірити у випромінювання з очей. А от на що варто накинути оком, так це на застосунок з аудіо та електронними книгами Абук. Багато років я лише мріяв про таке, а зараз у застосунку доступно майже 700 професійно озвучених аудіокниг та понад 3000 електронних книг, як художніх, так і нон-фікшн на різні теми, від книг Канемана про мислення до історії отрут та трилера про українського патологоанатома. А ще лише в Абук можна прочитати в електронному форматі або ж послухати «Колонію» Макса Кідрука та його ж теорію неймовірності. Якщо вас турбував фізичний розмір колонії, то тепер є рішення. До речі, слухати та читати книжки в Абук можна і онлайн, і офлайн. А ще ви можете написати будь-який коментар під цим відео, можна пов'язаний з читанням, а я рандомайзером оберу 4 переможців, кожному з яких Абук безкоштовно надасть доступ до будь-якої книги. Переходьте за посиланням в описі, щоб встановити собі Абук і відчути усю зручність різноманітних форматів книг. Повертаємося до розвитку уявлень про вроки. На поширеність віри в зурочення можуть впливати і певні соціальні обставини. Так, дослідники проаналізували дані про 186 доіндустріальних спільнот і виявили, що страх зурочень сильніший у суспільствах з більшою майновою нерівністю, а також там, де слабші механізми правового захисту майна. За таких умов успішні люди з більшою ймовірністю викликають заздрість, а це посилює їхнє побоювання стати жертвою Хорошості сусідів, зокрема й зазнати магічної шкоди. Іноді такі побоювання призводять до неконструктивних рішень, коли селяни не ставлять нові вікна в будинку, щоб не накликати лихі погляди сусідів, чи не використовують нові ефективніші добрива, щоб надміру рясний врожай не викликав у інших бажання зурочити поле. Втім, страх лихого ока в таких спільнотах може виконувати і позитивну, просоціальну функцію, адже страх перед заздрісниками може спонукати ділитися з іншими, а також стримуватися від надмірної зарозумілості. Важливо розуміти, що загроза від лихих очей могла набувати різних виявів. Так, вірування про небезпечний вплив погляду стосувався не лише живих людей, а і мерців. Звичай закривати очі померлим мав вберегти живих від можливості шкоди з боку потойбічного світу. І, певна річ, лиховісна сила зурочення приписувалася також чаклунам і відьмам. Так, у молоті відьом особливо сильні відьми вважалися здатними вбивати дітей в лоні матері одним поглядом і навіть бути спроможними зачаклувати інквізитора, якщо глянуть на нього раніше, ніж він на них. Тому в камеру для допиту звинувачуваних у відьомстві рекомендувалося заводити задом наперед, щоб вони не мали змогу глянути на суддів першими. Але фольклор наділяв магічною силою не лише чаклунів, а й людей з дивними очима. Така віра в лихе око призводила до упереджень проти людей з косоокістю, сіпанням очних м'язів чи з очима різного кольору. Та навіть просто незвичний колір очей, світлий у середземноморському регіоні, темний на півночі Європи, міг розглядатися як ознака людини, схильної зурочувати інших. Також властивість зурочувати поглядом приписувалася чужинцям чи людям, що у фізичному чи соціальному плані відрізнялися від решти спільноти. Скажімо, покритки і позашлюбні діти вважалися здатними особливо легко зурочувати. Це було одне з численних марновірств, яке підкріплювало негативне ставлення до тих, хто порушив традиційні норми і сприяло соціальній ізоляції, спонукаючи інших обмежувати контакти із порушниками. Але підозри у схильності зурочувати падали не лише на осіб з маргінальним статусом. Навіть висока посада священнослужителя не могла вберегти від поганої репутації. Так, сучасники папи Пія IX не дуже раділи, коли випадало отримати його благословення, адже ширилися перекази, що з людьми чи місцями, які він благословив, невдовзі траплялися якісь нещастя. Щодо ймовірності стати об'єктом зурочення, то за народними уявленнями майже ніхто не був від нього застрахованим, а особливо вразливими вважалися діти. Це не дивно, враховуючи високу дитячу смертність в традиційних суспільствах і слабку обізнаність зі справжніми причинами хвороб.
Ще одна категорія потенційних жертв – багаті чи успішні люди, адже у них було немало заздрісників та ворогів. І зрештою жертвою зурочення могла стати навіть худоба, адже вона була важливою складовою добробуту людей в аграрну епоху. Зурочення спостерігались і в певні важливі моменти в житті людини, особливо під час весілля. Звичай покривати наречену фатою і мав вберегти її від недоброзичливих поглядів. А що ж ще ми знаємо про захист? У фольклорі зафіксовано чимало засобів, які мали б протидіяти зуроченню. Часто використовувалися словесні формули. Так, слово «нівроку» утворилося як злиття «ні» та «вроків», тобто прагнення запобігти зуроченню або як побажання, щоб не зурочити. Також одним з найефективніших засобів вважалося плювання, адже слина наділялася магічною силою, як рідина, що походить з рота і містить часточку душі того, хто плює. Саме тому вислів «тьфу-тьфу-тьфу», яким супроводжується повідомлення про щось хороше, мав би вберегти це щастя від заздрісників. Ще одна з поширених тактик – обереги від недобрих очей, які відволічуть увагу злостивця. В ролі оберегів могли виступати, наприклад, прикраси. Сучасна людина розглядає прикраси насамперед через призму естетичної функції, але в давнину їм приписувалася не менш важлива захисна функція, адже вважалося, що яскраві прикраси перебирають на себе недобрий погляд заздрісника. Але оберегами могли слугувати і відворотні речі. Так, у фольклорі Івано-Франківщини зафіксовано, що коли хтось урекливий заходив на подвір'я, то газдиня, щоб вберегти худобу, мала полити її помиями, адже помиї перебирають на себе злий погляд небажаного гостя. А у фольклорі Чернігівщини подібна порада поширювалася навіть щодо дітей. Щоб зробити їх непіддатливими до пристріту, дітей рекомендували вмивати з помийниці. В різних культурах як обереги також використовувалися тваринні елементи, котрі асоціювалися із завданням шкоди, зокрема зуби чи роги тварин. Їх сенс був у тому, щоб відлякати недоброзичливців. На жаль, іноді забобонні засоби для відвернення шкоди призводять до протилежного наслідку. Скажімо, поширений у нашому суспільстві оберіг від зурочення, булавка, може сама виступити джерелом небезпеки. Зафіксовані випадки, коли батьки чіпляли немовляті булавку, намагаючись захистити від лихих поглядів, але немовля ковтало цей оберіг, і лише завдяки майстерності лікарів дитину вдавалось врятувати. Якось один восьмимісячний мелітопольський малюк проковтнув шпильку, причеплену батьками від пристріту, і лікарі змогли її витягнути лише через 2 доби. А у Львові медикам ледве-ледве вдалося дістати зі стравоходу шестимісячної дитини розкриту шпильку, яку батьки причепили їй на ланцюжок разом із хрестиком. Якби внаслідок якогось необережного руху шпилька проткнула б аорту, маля могло б померти за лічені хвилини.
Отож, попри важливу роль очей, не варто наділяти їх магічними силами. Якщо в погляді людини читається злість, можна її остерігатись, але самим поглядом вона здатна нашкодити лише тим, хто псуватиме собі настрій, побоюючись зурочення. Ну а я не боюся вроків та спокійно можу похизуватися вашою підтримкою. Я вдячний кожній та кожному за вашу небайдужість до науково-популярного контенту загалом та мого каналу як представника цього напрямку. Мені дуже приємно, що ви колись обрали підтримувати саме мене та продовжуєте це робити. Саме завдяки вам я досі на плаву, ще раз дякую. Ну а якщо ви не підтримуєте мене, але після донатів на Сили оборони просто зараз знайшли можливість та бажання долучитися до підтримки мого каналу, то всі необхідні реквізити та посилання є в описі, буду дуже вдячним. І ще одне. Мирослава Кругляк, з якою ми робимо критику нечистого розуму, попросила нагадати, що в КНЕУ, де вона працює, на її кафедрі є бакалаврат з соціальних та медіакомунікацій, а також магістратура за програмою «Соціологія економіки та підприємства». Я залишу декілька посилань в описі, ознайомтесь, хто вступатиме в цьому році. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.